Пуфік був наймолодшим серед кімнатних меблів. Він добре пам'ятав, як його зробили на фабриці, потім довго везли у машині і подарували маленькій дівчинці Калинці. У кімнаті, де поселили Пуфіка, вже багато років жила стара дубова шафа. Вона любила розповідати іншим мешканцям кімнати свою історію, щоразу по-іншому, бо насправді давно забула, де і хто її зробив. Шафа без перестанку бідкалася, що боїться, аби господарі її не позбулися, замінивши новою блискучою шафою купе. А ще у кімнаті жила дівчинка Калинка з веселими кісками, трохи пихате дзеркало трюмо, балакучий телевізор і скромне неговірке ліжко. Одного разу меблі посперечалися. «Я найважливіша у кімнаті», – заявила шафа, – «бо зберігаю речі Калинки, всі її светрики, штанці, колготки, костюмчики і навіть шубу. Без мене у хаті не було б порядку». «Пхе!» – пирхнуло дзеркало трюмо. «Калинка от-от підросте, і я стану найважливішим від тебе, адже всі знають, що дівчатка годинами чепуряться перед дзеркалом». «А як же я?» – вигукнув телевізор, аж увімкнувшись від обурення. «Хіба не я щодня показую Калинці мультики? Що може бути цікавішим і важливішим?» Мовчали тільки скромне ліжко і маленький пуфик, який думав, що взагалі нікому тут не потрібен. Аж раптом відчинилися двері і ввійшла Калинка. За нею війшов її тато, що ніс у руках велику книжкову полицю. Тато приніс дриль, просвердлив дірки і повісив полицю на стіну. Калинка аж застрибала від радості і почала заносити до кімнати свої книжки, що досі зберігалися у вітальні. Книжок було багато, з казками і віршами, з малюнками і без. Дівчинка аж до вечора акуратно розставляла їх на полиці. А ввечері, натомившись, сіла на килим, вдягнула теплі плетені шкарпетки, поклала книжку на пуфик і почала читати.
Стара шафа, дзеркало трюмо і телевізор принишкли. А ну ж книжкова полиця і пуфик тепер стануть найважливішими? Діти, пригадайте, які шафи були в кімнаті у дівчинки? Що думала про себе стара шафа? Чому трюмо вважало, що воно важливо для дівчинки? Що про себе говорив телевізор? Як меблі зрозуміли, що пуфік і книжкова паличка також важливі? Які меблі з тих, про які йдеться в історії, є у вас вдома? Розумнички!